Війни програють не на полі бою, війни програють в головах. Та армія сильна, яка морально згуртована і дисциплінована. У нас зараз ще більше стає на фронті дезертирів. Дезертир – це нормальне явище, вони були у всіх війнах. Головне, щоб це не стало масово. Щоб зменшити дезертирство, повинні бути сурові закони і покарання. У Другу світову війну німці розстріляли 20 тисяч своїх солдат за дезертирство. СРСР – 170 тисяч. Я проти розстрілу, але армія – це не гурток самодіяльності. Це серйозна структура, де для досягнення колективної мети повинна існувати залізна дисципліна. У нас зараз дуже багато військових в СЗЧ. Це дуже негативний приклад для наших побратимів, які бачать вчинок дезертира, це їх деморалізує або також підштовхує до дезертирства. Тому повинна бути військова поліція, яка буде розшукувати всіх дезертирів і притягувати їх до кримінальної відповідальності. З можливістю вже з тюрми вступити в штурмові загони. Я знаю, багатьом не сподобається те, що я кажу. Але в такі вирішальні часи, які стосуються нашого виживання, як нації і країни, толерантність і м'якість до добра не приведе. Також повинно бути все справедливо. Якщо піхотинець пробув 2 місяці на позиціях і через пару днів командир каже, що він знову піде на позицію, бо немає людей через недостатню мобілізацію, то ясне діло, що такий піхотинець захоче піти в СЗЧ. Як показує історія і статистика, найменше дезертирів там, де командування піклується про своїх солдатів, там, де підрозділи злагоджені. Коли твої товариші як брати, ти їх не залишиш і не зрадиш. Тому нам треба збільшувати злагодженість наших підрозділів. У німецькій армії, коли мобілізували молодого батька, то його сім'я отримувала 80% від його доходу в мирний час. Коли іде війна, повинна працювати цензура. Вона потрібна для того, щоб не підривати моральний дух в тилу і на фронті. В період Другої світової війни командири перевіряли листи червоноармійців, чи не жаліється на службу, як його годують, як він живе. Якщо солдат жалівся, такі листи не відправляли.
Ми живемо в інформаційну епоху, де поширена психологія впливу на маси через медіа. Насправді, медіа не заставляє нас, як думати. І не внушає нам, як думати, а тільки говорить, про що ми повинні думати, висвітлюючи одні події більше, ніж інші, надаючи іншим подіям більшого значення, чим вони мають насправді, просто фокусуючи на них нашу увагу. В інтернеті є багато відео, які дискредитують роботу ТЦК. Треба задати собі питання: від таких відео більше користі чи шкоди для країни? Звісно, що більше шкоди. Це створює напругу в суспільстві і зриває мобілізацію. Тому треба заборонити такі відео, а всі, хто їх поширює, притягнути до відповідальності. У інтернеті є багато відео з конфліктними ситуаціями з ТЦК. У людей, так як у медіапросторі багато таких відео, складається враження, що це має масовий характер. Але це тільки 5%, тому що у більшості випадків ТЦК спокійно і ввічливо перевіряє документи. Якщо потрібно, то видає повістку. Я зустрічав на фронті багато хлопців, до яких спокійно підходили ТЦК, вручали повістку і вони мобілізувалися в ЗСУ. Проходять службу і воюють не гірше, чим ті, хто прийшов добровільно. Давайте будемо відверті самі з собою і дивитися в саму суть. У нас в Україні приблизно 6 мільйонів чоловік віком від 25 до 60 років. Якби всі 6 мільйонів чоловік до 18 липня 2024 року оновили свої дані, то не було б таких відео, що когось насильно затримують. Тоді їм би просто приходили повістки по місцю проживання, але замість того, щоб як добросовісний громадянин, обов'язок якого захист рідної, рідної країни, з'явитися у військкомат, вони ховаються, тому маємо те, що маємо. Також в інтернеті є відео і коментарі. От коли поліцейські підуть воювати, депутати, от тоді я піду. По-перше, все це підміна понять, відмовки і маніпуляції. Тому що поліцейські теж уже воюють, а всі поліцейські не можуть піти воювати, тому що треба хтось, щоб виконував правоохоронну функцію. Але допустимо, що всі поліцейські пішли воювати. А що корисного тоді ти будеш робити для країни? В першу чергу відповідай за себе. Люди, замість того, щоб називати речі своїми іменами, придумують всякі відмовки.
У мене є знайомий Коля. Він не каже там, хай поліцейські йдуть воювати, депутати. Він говорить відверто і прямо. Я розумію, що потрібна мобілізація, і я розумію, що потрібно воювати, але я боюся. Я боюся йти воювати. І кожного місяця Коля донатить 10 тисяч гривень на потреби ЗСУ. Мета Росії – зірвати мобілізацію в Україні. Тому вони проводять інформаційно-психологічні операції в нашому медіапросторі для зриву мобілізації. Поширюють провокативні відео, шукають агентів, які б палили машини військовим або їх ліквідували. На Росії на початку війни прийняли ефективний закон про дискредитацію Збройних сил РФ. І там на Росії нема подібних відео, як у нас, типу «Безпреділ ТЦК» і так далі. Зрозуміло, що Росія зараз ніби не проводить мобілізацію, вони набирають добровольців, зеків, найманців, які готові за гроші йти вбивати. Тому на Росії не буде таких подібних відео, як в Україні. Але на Росії є інші проблеми. Їх солдатів обнуляють, якщо вони не хочуть виконувати наказ, ставлять в ями, фізично наказують, принижують, забирають зарплату, не відпускають у відпустку або відпускають, якщо заплатиш. Але це не поширюють в медіапросторі, тому що існує закон про дискредитацію армії. Якщо ми хочемо перемогти, у нас повинна бути сувора цензура. Треба заборонити всі відео з ТЦК, треба заборонити TikTok, притягувати до відповідальності різних блогерів, юристів, які дискредитують армію і мобілізацію. Коментаторів, які пишуть негативні коменти під відео стосовно мобілізації, треба розшукувати і притягувати спочатку до адміністративної відповідальності, а потім і до кримінальної. Ще одна суттєва проблема, яка може призвести до нашої стратегічної поразки. Це втеча ухилянтів через границю. За 3 роки війни за кордон втекло як мінімум 1 мільйон здорових чоловіків мобілізаційного віку. Це 5 повноцінних польових армій або 125 бригад. Проблему можна вирішити симптоматично. Укріпити границю, поставити сітку, прикордонників, виставити багато блокпостів на в'їзді в прикордонну зону. Але краще лікувати не симптоми, а причину.
У нас дуже довга границя з Польщею, але в Польщу майже ніхто не тікає. Був випадок, коли польські прикордонники повернули ухилянта назад. Більшість ухилянтів тікає в Румунію, тому що Румунія дає прихисток ухилянтам. Тому нашій владі на дипломатичному рівні треба домовлятися з владою Румунії, щоб вони не давали прихисток нашим чоловікам-утікачам і повертали їх назад. Треба доносити до румунів, що рішення давати прихисток ухилянтам толерантне, але не мудре і недалекоглядне. Тому що вони дають прихисток чоловікам, в країну яких прийшла війна, яка знищує їхні міста і села і вбиває їхніх людей. І замість того, щоб такий тяжкий момент для своєї країни допомогти їй, вони вчиняють негідно і ганебно, тікають за кордон. І Україна програє стратегічно, тому що у нас і так мало людей, чим в Росії, а вже 1 мільйон потенційно здорових чоловіків мобілізаційного віку втекли за кордон. Тим самим Румунія зменшує наші шанси на перемогу і збільшує шанси, що російські війська будуть на кордоні з Румунією. З одного боку, Румунія отримує дешеву робочу силу, а з іншого – паразита, який буде користуватися їхніми благами, але коли в Румунію прийде війна, вони по-любому будуть тікати далі. Тому що, якщо він не хоче захищати країну, в якій він народився, в якій проживають його батьки, який сенс йому захищати Румунію? Хай Румунія поставить себе на наше місце. Якщо в їхній країні буде війна, їм приємно буде, якщо ми будемо давати прихисток їхнім ухилянтам. Якщо європейські країни будуть повертати наших утікачів, проблема буде вичерпана. Саме про це нам треба домовлятися на дипломатичному рівні. Якщо ми хочемо виграти війну, нам потрібно міняти комплекс сприйняття в суспільстві до ухилянтів. Ухилення від служби повинно в країні, в медіа припідноситися як ганебний і нечоловічий вчинок. Як ставляться до ухилянтів в Ізраїлі? Якщо ти тричі не з'явився на перший призов, чекай ордер на арешт. Призовник, що знаходиться за кордоном, буде арештований в аеропорту одразу після повернення. Ухилення від призову вважається кримінальним злочином, за порушником ведуть справжнє полювання, військова поліція регулярно проводить облави. Покарання від 2 до 5 років в'язниці. Та й після відбування доведеться віддавати борг батьківщині, відслуживши увесь термін. Але найгірше для ухилянтів ще попереду. Дані про ганебну судимість зберігаються в державних базах даних і неабияк псують життя порушника, впливають на можливість працевлаштування і відносини з банками.
Коли будуть у нас суворіші закони, тим буде інше сприйняття. І таких ситуацій з ТЦК на вулиці не буде. Люди будуть розуміти, що їхні дії можуть привести до сурової відповідальності. За ухилення від мобілізації потрібно блокувати банківські картки і рахунки, конфіскувати машину при наявності, проводити обшуки і давати кримінальну відповідальність. Я бачив відео, як на Росії вривається ОМОН в тренажерний зал і всіх качків ставить мордою в пол, перевіряє документи, а потім видає повістки. ТЦК і поліції треба дати більше повноважень і можливостей. Вони повинні мати можливість зупиняти чоловіків мобілізаційного віку будь-де і перевіряти їхні військово-облікові документи. Вони мають можливість заходити в будь-який тренажерний зал, ресторан, в любу маршрутку, перевіряти документи. Якщо хтось опирається, затримання обов'язкове. За будь-які спори з ТЦК – штраф, за образу – штраф. Якщо сторонні люди перешкоджають представникам ТЦК виконувати свою роботу – штраф або кримінальна відповідальність. За любий опір дозволити ТЦК і поліції застосовувати помірну силу. Мобілізація нам потрібна зараз як повітря для того, щоб ми вижили і зберегли Україну. Можливо, мало хто зараз розуміє, але Україна стоїть не на порозі можливої поразки. Наша країна стоїть на порозі тотального знищення. Все в наших руках. Від нас залежить, буде Україна, чи на цій землі буде Росія.